Сьогодні день народження у тебе, і хочеться багато побажань, щоб до молитов твоїх схилилось небо і вилилась Христова благодать. Хай Бог в житті завжди помагає, помічником швидким буде твоїм. Від серця, від душі тебе вітаєм, нехай Господь прославиться в житті. Дивися на того, хто вмер за тебе, і з вірою на Бога покладайсь, нехай твої благання чує небо, і на прохання відповідь подасть. В цей день багато хочеться побажань, здоров'я, миру, щастя і тепла. Бажаєм завжди Бога прославляти, утіхи й підтримки від Христа. Нехай тебе завжди оберігає в житті твоєму Господа рука, хай сили Бог із неба посилає, надійся завжди тільки на Христа. Він щит твій, скеля твоя, допомога осяє хай лицем святим своїм, хай буде й з Богом лиш твоя дорога, нехай хранить тебе Він і твій дім.